Доброго дня, любі друзі! Сьогодні вашій увазі буде представлена така розповідь про одну зі спеціальностей, за якою здійснюється підготовка у Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, а також буде корисна інформація, яка стосується вступу до університету, та будуть корисні поради. По-перше, почну з того, що взагалі вибір професії є дуже відповідальним для абітурієнта, для людини, яка бажає вступити до вищого навчального закладу. По-перше, чому? Тому що необхідно вибрати саме ту спеціальність, яка буде подобатися, на якій буде цікаво навчатися та, відповідно, виконувати учбові завдання, які необхідні, є складовою частиною підготовки випускників. Тому <clears throat> це один аспект. Другий аспект – це необхідно, щоб ваша професія, яку ви вибираєте, вона приносила достатній прибуток для того, щоб забезпечувати свою сім'ю. Що, чому вибір взагалі професії, вибір спеціальності студентами, абітурієнтами важливий також для університету? Через те, що коли вступають і вчаться на першому курсі та інших курсах студенти, і видно, коли їм не цікаво студентам, вони тоді втрачають інтерес до навчання і дуже часто такі студенти випадають і перестають навчатися. Тому, проте, ті, хто вибрали спеціальність саме за покликом душі, вони зазвичай виконують навчальні завдання та там різні контрольні заходи, кваліфікаційні, курсові роботи та успішно завершують навчання за тією чи іншою спеціальністю. Тобто це таке питання, яке важливе для абітурієнта, і питання, яке також важливе для університету. <clears throat> Як ви знаєте, університет складається структурно з інститутів, факультетів, вони в свою чергу складаються з кафедр. Отже, на нашій кафедрі комп'ютеризованих систем управління здійснюється підготовка випускників за освітньо-професійною програмою підготовки бакалаврів, це комп'ютерно-інтегровані технології та системи автоматизації, за спеціальністю сто сімдесят чотири автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Можливо, хто цікавився раніше переліком спеціальностей в минулих роках, то там ця спеціальність була під шифром сто п'ятдесят один і відсутнє було слово робототехніка. У грудні дві тисячі двадцять другого року цю шифр було змінено, назву додалося слово робототехніка, проте освітня професійна програма вона залишилася без змін.
І саме більше детально про неї я зараз вам розповім. Необхідно тут зазначити такий важливий аспект, що в залежності від університету, в який ви вступаєте на ту чи іншу спеціальність, то це освітні професійні програми можуть відрізнятися досить суттєво, тому перед тим, як обирати той чи інший університет, ви дізнаєтеся всі особливості, які пов'язані з саме конкретною спеціальністю, яку ви обираєте, чи вивчають на цій спеціальності ті чи інші предмети і дисципліни. Тобто є такий нюанс. Я далі буду вам розповідати про саме про спеціальність сто сімдесят чотири автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка, за якою здійснюється підготовка у Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова і е, на нашій кафедрі, яка входить до Навчально-наукового інституту автоматики і електротехніки. Е, першою складовою навчання є е, інформаційні технології. <clears throat> Тут необхідно зазначити, що цей такий напрямок став можливий завдяки тому, що у дві тисячі двадцятому році наш університет уклав договір з ай ті-компанією Geeks for Less, яка, суть якого полягала в тому, що вони нам допомогли оновити комп'ютерні класи. Ми, в свою чергу, направляємо наших студентів для проходження стажування у, ці, у цю компанію. Основні, які предмети вивчаються за цим напрямком, це програмування, інформаційні технології, системи і мережі передачі даних, адміністрування, бази даних, програмні засоби віддаленого контролю. Є такий файл рецензії, зараз я також вам покажу його. Більш детально кожне з напрямків він тут розписується, тобто інформаційні технології систем управління та захисту інформації, перелік наведений питань, які розглядаються. Далі проєктування програмних засобів віддаленого контролю. Тут і Big Data, і хмарні обчислення, і робота з хмарними сервісами. Це, звісно, об'єктно-орієнтоване програмування. Різні тут питання також розглядаються у цьому напрямі. Адміністрування комп'ютерних мереж, відповідно до напрямку до посади системний адміністратор належать ці основні поняття. Системи і мережі передач даних і спеціалізовані системи управління базами даних та бази даних. Тут наведені. Загалом рецензія позитивна на нашу освітню програму і відзначається, що ті, хто завершить навчання за такою освітньо-професійною програмою, матимуть широкі перспективи працевлаштування у сфері інформаційних технологій, систем управління та автоматизації за підписом відгук від підприємства X чотири Less. Повернемося тепер до основного постеру. Тут друга складова підготовки, вона містить такі дисципліни у себе, тобто це другий напрям, він стосується комп'ютеризованих систем автоматизації. Тут електроніка, мікропроцесорні комплекси і системи, програмні засоби систем управління, основи автоматики, системи штучного інтелекту та цифрова обробка сигналів. Нижче наведені фотографії наших лабораторій, вище фотографії комп'ютерні класи, які оснащені сучасним обладнанням. Варто тут відзначити, що під час дистанційного навчання наша спеціальність не дуже сильно постраждала, навіть за, навіть при виконанні лабораторних робіт. Чому? Тому що зараз існує багато програм, які використовуються для моделювання роботи стендів, окремих елементів, які можна програмувати, перевіряти правильність роботи написаних програм і перевіряти ті розробки, які виконані теоретично, використовуючи засоби моделювання. Тобто перший напрям він практично ніяк не зовсім не відчув дистанційної форми навчання, тому що основним засобом є комп'ютер. І другий напрям, він також, це студенти працюють зараз з комп'ютером у середовищах моделювання, моделюють і також спостерігають явища на моделях, які відбуваються, які процеси протікають у системах автоматизації. Системи автоматизації, можливо, треба ще пояснити, це такі системи, які працюють без участі людини або з мінімальною участю людини. Тобто це різні системи керування технологічними комплексами. Праворуч показаний професорсько-викладацький склад кафедри, який складається з чотирьох докторів наук і інші кандидати наук, доценти. За останні п'ять років викладачами кафедри захищено три кандидатські дисертації та одну докторську. Причому більшість наукових розробок, які виконують викладачі кафедри, захищають, вони також лягають в основу учбових курсів та використовуються при навчанні студентів. Крім того, студенти, наші студенти також приймають активну участь у науковій роботі.
Приймають участь у конкурсах студентських наукових робіт і навіть займають призові місця. Останній раз це було у дві тисячі двадцять першому році. Наш студент посів друге місце на всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт у Харкові. Ми цим дуже пишаємося. Що стосується тепер працевлаштування. Наші випускники можуть займати наступні посади. Програміст, тестувальник програмного забезпечення, веб-розробник, системний адміністратор, інженер з автоматизації систем управління технологічними процесами, а також інші посади у сфері інформаційних технологій та автоматизації. Вже більше двадцяти років наші студенти, випускники працюють в таких компаніях, як Geeks for Less, Luxoft, Kama, Sandora, Укроборонпром, Nibulon, Briolite, GlobalLogic, Приватбанк, Дельта Лоцман та інші. Відгуки наших випускників, вони в цілому позитивні. Ліворуч випускник Олексій Коробков, він працює у Luxoft підприємстві зараз, яке, яке займається розробкою SCADA-систем, це спеціалізовані інтерфейси для забезпечення роботи, візуалізації роботи систем керування, систем моніторингу різними технологічними комплексами. А Олександр Броніславович, він заснував власне підприємство і відзначає, що йому також знадобилися знання та навички, які надані були йому під час навчання в університеті. Що стосується ліцензій, то ліцензії у нас відкриті на всі рівні вищої освіти. Бакалавр три роки десять місяців проходить навчання. Бакалавр за скороченим терміном навчання на базі диплома молодшого спеціаліста рік десять місяців, магістр один рік чотири місяці і доктор філософії пі ейч ді <clears throat> три роки десять місяців. Раніше аспірантура це називалося, рівень навчання. Що стосується студентського життя, тут, як у всіх, єдине, що які є такі особливості. Національний університет кораблебудування, він один з небагатьох, який має дві бази відпочинку на морі у Коблево та Очакові. Крім того, є безкоштовні курси китайської мови, клас Конфуція для студентів НУК, а також безкоштовні курси англійської мови для вступу до магістратури. Тобто ті, хто завершують навчання на бакалавраті, бажають вступати на магістратуру, вони також можуть безкоштовно пройти підготовку для того, щоб скласти зовнішній іспит з англійської мови.
Ще є <clears throat> такий приємний бонус – це робота різних спортивних секцій, які, які здійснюються під керівництвом викладачів кафедри олімпійського спорту, тобто проходять на досить високому рівні, тобто фізичні різні спортивні секції. Основна інформація, яка знадобиться абітурієнту. Ну, по-перше, це ліцензований обсяг складає п'ятдесят осіб. Як ви вже побачили, концептуальна спеціальність перебуває на межі інформаційних технологій і техніки і має через це особливу підтримку держави. Зокрема, в чому вона виражається, ця підтримка? Перше, це прохідний бал, зазвичай менше за суто програмістські спеціальності. Якщо порівнювати з такими спеціальностями, то приблизно на десять-двадцять, а то й більше балів різниця присутня. Друге, до конкурсного балу враховується галузевий коефіцієнт одна ціла дві сотих при виборі за першим чи другим пріоритетом. Тут необхідно зазначити, що багато чи це мало, два відсотки. Так? Ну, давайте розглянемо приклад. Якщо у вас за конкурсний бал виявився сто п'ятдесят, а прохідний бал на спеціальність сто п'ятдесят, наприклад, два, то якщо ви виберете її за третім пріоритетом, то такого галузевого коефіцієнта не буде. Тобто ваші сто п'ятдесят балів вони так і залишаться, і якби пройти тоді не вдасться на бюджет. Якщо буде вибрано за другим, наприклад, пріоритетом, то сто п'ятдесят балів стануть плюс два відсотки, це плюс три бали, тобто сто п'ятдесят три бали, і вже при прохідному балі сто п'ятдесят два ви вже зможете вступити на бюджет на цю спеціальність. Тому отака особливість, яка теж її можна враховувати при вступі. Такий галузевий коефіцієнт, він працює для деяких технічних спеціальностей, для айтішних, суто айтішних програмістських спеціальностей така, такого галузевого коефіцієнта немає. Тому можете це також враховувати при вступі. І невисока вартість навчання, така особливість, вона полягає в тому, що для тих, хто вступає за контрактом, то вартість навчання от, за у дві тисячі двадцять третьому році контрактники наші сплачують сім тисяч двісті гривень за семестр, за навчання.
Ще необхідно зазначити, що у дві тисячі двадцять третьому році вступ на контракт проводиться за співбесідою або мотиваційним листом, тобто не обов'язково здавати Ен Ем Те. І раз ми вже стали казати про екзамени для вступу на нашу спеціальність, основні предмети – це українська мова, математика і третій на вибір предмети Ен Ем Те. Необхідно показати, і тоді вони будуть складатися, складатися з них буде ваш конкурсний бал. Ще є особливість така вступу до, ну, вже, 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 вже ця особливість стосується всіх університетів Миколаївської області, це наявність регіонального коефіцієнту. У дві тисячі двадцять другому році він складав одна ціла сім сотих до конкурсного балу. Скільки він із, з року в рік може змінюватися, цей регіональний коефіцієнт, у дві тисячі двадцять третьому році відомо стане, скільки він складає приблизно в червні. Ще корисна <clears throat> від університету така можливість була, вона стосувалася того, що університет проводить із року в рік безкоштовні суперінтенсиви з підготовки до Ен Ем Те. Тобто до п'яти предметів може вибрати абітурієнт і безкоштовно попрацювати з викладачами з, з цих предметів для того, щоб краще підготуватися до Ен Ем Те і здати випробування на якомога вищу оцінку. Далі наведені перелік основних документів, він стандартний для вступу. Саме навчання проходить і документи подаються на проспекті Центральному три, тобто це корпус напроти стадіона Евіс. Корпус не постраждав, лабораторії всі вони цілі і чекають на те, коли студенти та викладачі зможуть повернутися і працювати разом у лабораторіях та у лекційних аудиторіях. Крім того, ще можливий дистанційний вступ для абітурієнтів із-за кордону, тобто така можливість також є. Нижче наведені телефони для довідок, де ви можете подзвонити і спитати, які у вас виникнуть питання під час вступу, під час підготовки, під час, можливо, вибору, ви, у вас є, з'явилися питання, щось, можливо, ви хочете дізнатися, то, будь ласка, Не соромтеся, а, будь ласка, зв'язуйтеся за контактними телефонами. Ще багато цікавої корисної інформації за нашою спеціальністю знаходиться на сайті кафедри комп'ютеризованих систем управління, яка знаходиться от за цим ку ар-кодом. Можете перейти за посиланням та подивитися більш детально. Там багато корисної інформації, також фотоматеріалів, які допоможуть вам зробити вибір на користь нашої спеціальності. Праворуч показане також посилання на сайт університету. Ми дуже чекаємо на вступ абітурієнтів кожного року. Є, можливо, ще кілька аспектів таких корисних порад, які необхідно надати абітурієнтам при вступі. Ну, по-перше, це те, що на нашій кафедрі працює студентсько-центричний підхід до навчання. Тобто, наприклад, студенти, які працюють, не мають змоги вчасно чи під'єднатися до пари, чи бути присутніми на парах, вони можуть вчитися у вільний час, коли у них він буде. І головне, що необхідно здавати обов'язкові контрольні заходи, обов'язкові виконувати завдання, які, за якими, відповідно, і виставляються їм оцінки. Тому такий момент він присутній. Головне не втрачати зв'язок з університетом, а працювати. Принаймні, мінімум якийсь завжди студенти можуть виконати і отримати свою оцінку для того, щоб предмет був зарахований. Ще, що необхідно відзначити, багато питань буває стосовно контрактників, контракту, саме в якому плані, що якщо студент, ну це такий міф, що студент, якщо він навчається за контрактом, то йому автоматично там можуть зараховувати ті чи інші предмети. Тобто це міф, контрактники, вони так само навчаються, як і бюджетники, в одних тих самих групах, і запитують викладачі однаково, що з контрактника, що з бюджетника. Тобто цей момент також, як хто може не знав, то будете знати. Ще є дуже корисна така порада стосовно пріоритетів. Тобто, якщо ви закінчуєте, вступаєте після П З С О, здаєте Ен М Т, надаєте, можливо, за минулі роки результати екзаменів, то Необхідно пам'ятати, що у дві тисячі двадцять третьому році у вас лише п'ять пріоритетів, які, за якими можна вибрати бажану спеціальність. Тобто при виборі цих пріоритетів, будь ласка, враховуйте те, що е, свої сили, по-перше, і по-друге, це прохідний бал на ту чи іншу спеціальність. Чому? Тому що іноді пишуть е, на спеціальності з високим прохідним балом, ну, наприклад, там, програмування, там, системний аналіз, там, кібербезпека та інші дисципліни, де взагалі високий прохідний бал. Якщо, наприклад, ви дуже хочете стати програмістом, чистим програмістом, то тоді пишіть більш високі пріоритети на чисте програмування. Проте не забувайте підстраховуватися спеціальностями, які наближені до суто програмістських спеціальностей, містять певні елементи цієї спеціальності, наближені до них, проте містять в своєму складі також і інші, зокрема технічні елементи. От як, наприклад, наша спеціальність. Тобто є частина з інформаційними технологіями, є частина, яка стосується автоматизації і такого більш вона технічного напрямку. Тобто завдяки цьому ця спеціальність і підтримується державою через меншу вартість контракту, через галузевий коефіцієнт і через менший прохідний бал. Тобто це все елементи підтримки, які полягають у залученні абітурієнтів на цю спеціальність. Тобто саме так це можна розглядати. Тому, звісно, це ваше життя, ви за нього відповідаєте, тобто ставте тоді більш високими пріоритетами безпосередньо ту спеціальність, на яку ви дуже сильно прагнете, а нижчими пріоритетами ставте спеціальності, які споріднені до е, тієї основної спеціальності, яку ви обираєте, проте має менший прохідний бал. Тоді, коли база вам видасть рекомендацію на бюджет, вона принаймні вам щось видасть. Тому що можна е, так наобирати, розставляти пріоритети, що не потрапити на бюджет нікуди. Тобто написати всі спеціальності з високим прохідним балом і, на жаль, не потрапити нікуди на бюджет. Тому, щоб мати таку рекомендацію на бюджет, ви принаймні тоді будете мати змогу подумати, чи вступати на бюджет, чи йти на контракт на ту спеціальність. Просто, звісно, це так, також важливий момент стосовно можливості оплати контракту. Ну і <clears throat> Такий останній заключний момент, який, в принципі, стосується він усіх спеціальностей, це те, що взагалі напрям інформаційних технологій, він є швидко розвиваючимся напрямом, тому, обираючи для себе як майбутню професію цей напрям, необхідно пам'ятати, що дуже швидко оновлюється об'єм знань за саме інформаційними технологіями, тобто основні якби базові концепції, вони, звісно, не дуже швидко змінюються, проте там програмні продукти, нові версії, вони виходять ледь не щороку до програмного забезпечення, з яким необхідно працювати. Тому значний внесок у підготовку таких студентів є само, самостійна робота. Саморозвиток, це моніторинг новинок, моніторинг, які розробки виходять у тій чи іншій галузі, що змінюється, тобто за цим необхідно спостерігати і відповідно відзначати. Це стосується всіх предметів, всіх спеціальностей, здебільшого, які зараз доступні для вибору абітурієнтів. Тобто це таке загальне побажання для всіх. Що стосується нашої спеціальності, ще, можливо, також буде корисно для саме випускників одинадцятого класу почути, це наближеність спеціальності до таких предметів, як інформатика, математика і фізика. Тобто, якщо ви в школі такі предмети вивчали, ви спокійно їх якби нормально сприймали, то тоді також вам, вам буде досить легко навчатися на нашій спеціальності. Ну, на цьому, мабуть, будемо завершувати. Якщо у вас будуть якісь коментарі, побажання, будь ласка, звертайтеся за телефонами, контактними телефонами та дзвоніть, пишіть, питайте, запитуйте. Ми завжди раді будемо вам допомогти, проконсультувати, показати і, відповідно, допомогти вам із вибором своєї майбутньої професії. Я дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, YouTube канал, ставте лайки, діліться цією інформацією з вашими знайомими, друзями, які також цікавляться питаннями вступу. Ми тут розглянули багато питань, які стосуються не тільки спеціальності, а й безпосередньо взагалі вступу, так, що є якісь певні такі особливості, які важливі, і вони стосуються також інших спеціальностей для майбутнього вступу. <clears throat> Я хочу побажати наостанок всім вдалого вибору спеціальності своєї майбутньої, щоб вам вистачило балів. Наберіть максимальні бали за іспитами і, відповідно, всім бажаю вдалого вступу. Всього найкращого, миру, здоров'я, щастя. На все добре.